Екскурсія, нові знайомства і незрозумілі завдання. От складові студентської практики, щоб обидві сторони цієї взаємодії залишилися у виграші, перше правило бути відвертим. Хочете отримати підписи, рекомендацію, а не знання і навички. Так і скажіть, ніхто вам не відмовить. Але часом практикант сам не розуміє, що втрачає. Для нього це дуже хороший старт в майбутньому, коли він вийде вже на ринок свободних вакансій, як ми називаємо це, після закінчення інституту у нього будуть а, за спиною вже некоторий опит і хороші рекомендації. Щоб вас зустріли з хлібом сіллю, потрібно схитрувати ще до початку практики. Оберіть найгарячіший період для бізнесу – літо або зиму, коли більшість працівників йдуть у відпустки. Навіть виконує роботу Олексій документи, якусь, може бути, кур'єрську роботу, може бути, якісь мелкі поручення офісного характеру. Насправді, самом це дуже розгружається. Основні єдиниці менеджерів середнього зіна. А там недалеко й до офіційного працівника. В моей практике был такой случай, когда у практиканта, когда он закончил университет, взяли на работу постоянный состав. То есть мы как бы имели его в виду целый год и ждали, пока он закончит пятый курс, для того, чтобы он получил диплом и смог полноценно прийти к нам. Так само трапилось и в молодого архитектора Виталия. Я пришел на практику, но ну, тогда как-то так получилось, что был немножко завал на работе, то есть там доручали как бы не студенческую работу, вот и была возможность себя показать, вот. ну и с того момента, как бы можно сказать, э, остался здесь работать. В практикантах, особенно ребятах хороших, грамотных, которые хотят развиваться, можно видеть ресурс, которым можно клево воспользоваться. Uh, такие люди много видят, ну, особенно если они инициативные ребята. И могут подсказать какие-то моменты неочевидные для тех, кто сидит уже в этой в среде и привык видеть так, как привык. Абей, керевник практики, отримав порость от спилкования с студентом, доводится вытратить трохи часу. Во-первых, нужно задуматься над тем, чем я сейчас занимаюсь, какие передо мной стоят задачи, uh, приоритизировать их, разделить на сложные и несложные. Відділити, що можна делегувати. Перед цим потрібно пообщатися з практикантом. А це значить навадити емоційну зв'язку, дізнатися про його життя, дізнатися про його сильних та слабих сторонах. Це теж навички, які крайній необхідній керівниці, відповідно, сподобаються розвитку кар'єри. А далі замотивувати практиканта проконтролювати і підсумувати його роботу. Тобто прорепетувати себе у ролі керівника. Я переконана, що практика – це шанс. Отримати роботу або знайти молодого спеціаліста, приятувати погоди у вашому офісі.